Всім привіт! Мене звати Аліна. Зараз я роблю ось такі крокуси, можна їх назвати, не знаю, як вони називаються. Ну, одним словом, роблю квіти з фоамірану звичайного, не глітерного. Ось я повирізала свої пелюсточки, які мені потрібно. Я собі вирізала ось такий шаблончик, він у мене 5 см у висоту і 2 см у ширину. Вирізала такий прямокутничок і потім з нього вирізала ось таку пелюсточку, яка мені подобається. І потім оцим своїм шаблончиком я повністю шпажкою обвела на фоамірані свій шаблончик і все повирізала. Ось я вже 5 квіточок зробила. Вони у мене вже готові. Я хочу всього зробити 9. Тому у мене ось ще на одну квіточку синіх пелюсточок і 3 квіточки буде ось такого ніжно-ніжно-персикового кольору. Мені потрібна моя стрічка самоклеюча для того, щоб стовбур обмотати. Для самого стовбура я взяла ось такі от тоненькі шпажки у мене. Це в мене така допоміжна шпажка, але ось такі шпажки я розрізала навпіл, і отакий в мене вийшов заготовочка така на стовбур. Далі, це моя буде серединка моїх крокусів шириною 3 см, довжиною, як ви собі хочете. Ось так, не дорізаючи трішки до кінця, я його порізала тоненько, дрібненько. І це буде моя серединка. Далі, це заготовочки на мої листочки. Ось мій листочок уже зроблений, готовий. Ширина прямокутничка, ось мої прямокутнички, ширина 1 см і довжина 13 см. І з такого прямокутничка я вирізала ось просто від серединки, зрізала верхівку таким ось трикутничком. Зробила. Ось це і є мій листочок. Що я роблю далі? Ось тут у мене ввімкнена праска зараз. І я буду зараз закручувати, підготовляти всі мої заготовочки. Я почну з листочків, їх менше. Я використовую один листочок. Так, ось так я Прикладаю свій фоаміран до гарячої праски, трішки нагріваю, тут складаю навпіл, а ось тут вверху ось так трішки прокручую в різні сторони. Ось і все. Листочок готовий. Знову беру свою заготовочку вирізану, приставляю до праски гарячої і ось так свою шпажкою дерев'яною проходжу для того, щоб все добре прогрілося. Забираю і знову складаю навпіл, поки він тепленький. І ось тут вверху прокручую пальцями в різні сторони. Ось так. І ще один листочок. Нагріваю, складаю швиденько вдвічі, навпіл ось так, і тут прокручую вверху. Ось так. Ось мої листочки готові. Далі <clears throat> візьму свої серединки. Теж ось так прикладаю до гарячої праски, притримуючи шпажкою. Недовго, мені потрібно, щоб ось так вони трішки вивернулись в іншу сторону. Я їх більше не закручую, просто ось так притримую до праски, і воно саме все закручується. Ось так. Серединка готова. Тепер мої пелюсточки. Все так само прикладаю до праски, ось так проходжу, притримую, і воно закрутиться зараз. І саме оп, і відпало. І поки гаряче, швиденько ось так проходжу пальчиком і закручую так, як мені потрібно. Ось. Не сильно розтягую, легенько просто надаю йому форми, яка мені потрібна для моїх квіток.
Пелюсточки самі відпадають від праски, коли нагріваються до потрібної температури. І ось так я зроблю з усіма своїми пелюсточками. І тоді повернусь, коли буду уже збирати свої квіти. Ось я підготувала все необхідне. Буду починати збирати свою квіточку. Беру одну паличку і одну серединку, будь-яку. Змащую клеєм, термоклеєм, ось так трішечки на кутик клею, прикладаю свою паличку і ось так загортаю. Змащую край і притискаю ось так. Ось моя серединка. Далі буду приклеювати пелюстки. Так. Змащую ось так стик, де я закінчила серединку клеїти. І ось так закрученим в серединку, ось так клею. У мене мій перший шар ось тут буде 3 пелюсточки. Ось так. І ось тут третя пелюсточка буде. Ось. Так, більше приклеїлось мені до пальця, ніж до серединки. Так, це мій перший шар. Ось цю серединку все заховую всередину. І тепер в шахматному порядку буду клеїти наступні листочки. Ой. Ось тут буде мій листочок. Пелюсточка, вибачте, не листочок, а пелюсточка. Так.
Ось тут буде моя пелюсточка. Оп. Притримую все. Так, і тепер дивлюсь, де мені не вистачає пелюстки. Там так, зайвий клей забираю, щоб його не було видно. Так, ось тут приклею свою шосту пелюсточку. Ось так. Склеюю все ось так докупки. Беру свою стрічку і зараз буду приклеювати нею. Так. Ось так мені потрібно. Ось так. Все, ось капнула клею краплю. І тепер замотую по фоамірані і ось так обережно спускаюсь вниз. Ось так. Все проклеюю. Так, до кінця не проклеюю ще, тому що мені потрібно приклеїти мій листочок. Змащую ось клеєм, де я хочу приклеїти листочок. І ось приклеюю. Я листочки приклеюю так, щоб ось тут зверху вони трішки виглядали вище за квіточку, бо я хочу потім їх зібрати всі разом, і буде красиво, коли буде серед кольорів самих квіточок буде ще виглядати ось такі зелені листочки. Так, все, докрутила до кінця, відрізаю і закріплюю. Ось і все, моя квіточка готова.
Все. Відправляю її до моїх готових квіточок. Так, зроблю з вами ще одну, а потім решту зроблю самостійно. Так, ось моя серединка. Кутик я змащую термоклеєм. Беру свою паличку, яка в мене призначена для стебла, і закручую свою серединку. Знову змащую клеєм і закріплюю кутик. Так. Трішки зберу докупки серединку. Чому я її роблю, щоб вона ось так закручувалась? Тому що щоб вона трішечки розгортала мої пелюсточки. Я коли буду склеювати, щоб було видно просто серединку. Так, все, починаю. Приклеюю першу пелюсточку, друга пелюсточка і ось тут третя пелюсточка. Все склею докупки, серединку теж збираю докупки, все заправляю в серединку і наступні пелюсточки приклею у шахматному порядку. Я просто дивлюся, де мені не вистачає візуально пелюсточки, там і приклею її. Ось. Так. Ось тут буде пелюсточка.
І ось тут буде пелюсточка в мене. Ось. І ось так все притискаю разом. Забираю зайвий клей. Ось. Беру свою стрічку. На початку я її завжди закріплюю клеєм, для того, щоб вона надійно трималася. Ось. Закріпила і закручую. Потім ось так обережно спускаюсь вниз. Так, приклеюю листочок і проклеюю стрічкою обережно далі. Нічого складного немає, але в кінечному результаті буде виглядати цікаво. Так, в кінці теж закріплюю клеєм, зайве все забираю, що мені не подобається. Ось і все. Ось моя квіточка готова. Ось так. Решту квіточок, в мене ще дві залишилось, я зроблю самостійно. І тоді повернусь, буду збирати їх разом. Ось я зібрала вже всі разом, ось так я їх розставила, так мені подобається. Так. І тепер я їх хочу скріпити, щоб вони не розсипалися.
Ось так стрічкою свою скріплю. Так, перевірю, чи все так, як я хочу. Ось так. Все. Так. Ось і все. Такий букетик готовий. Можна зробити і на більше, чи на менше квіточок. Кількість це вже визначаєте самостійно. Так само, як і колір, це все за бажанням. Ось так. Далі можна придумати ще ось таку вазочку своєрідну, можливо, я це ще і зроблю. Так, поки що ось так все виглядає. Все, мій букет готовий. У мене 9 квіточок. А ви визначайте свою кількість самостійно. Все. Дякую за перегляд. До побачення. Ось, що я зробила з своїми квітами. Взяла ось такий стаканчик паперовий, прикрасила його і закріпила мої квіти в стаканчик. Ось так обкрутила гофропапером, для того, щоб і краще трималися квіти, і щоб не було ось тут пустоти. Ось так виглядають мої квіти. На подаруночок, думаю, буде саме те. Все. Усім дякую за перегляд. До побачення.